Добрий день, любі діти! Пропоную вам згадати нашу руханку "Веселі стаканчики". Давайте разом це зробимо. По столу. Міняємо місцями. Стук. Міняємо. Стук. Один об одний. По столу. Міняємо. Міняємо. Стучимо. По столу. Міняємо. Міняємо. Один об одний. Діти, ви були дуже уважні, молодці! Давайте зараз разом пригадаємо, що ж це за музичний інструмент. Так, звісно, це флейта. Послухайте, будь ласка, музичний твір. Ви згадали, що це був за твір? Молодці, це була наша веснянка. Зараз я вам заграю, а ви разом зі мною заспіваєте її. Готові? Давайте разом. Грає стоп. Співаємо.
Молодці! Діти, ми з вами так багато слухали та співали різних пісень, навіть руханки танцювали. Пропоную вам зараз трішки пограти. Ви на екрані побачите малюнки, наші емодзі. І слухаючи музичний твор, ви маєте відгадати, до якого емодзі воно відноситься. Увага на екран!
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік пора йому усе нам розказать.
Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.
Молодці! Ось мені цікаво, а яка музика у вас найулюбленіша? Ви можете намалювати своє емодзі, свій малюнок та відіслати їх до нашої групи. Тепер до побачення, до наступних зустрічей!